Який же тример обрати – бензиновий, електричний чи акумуляторний? Якщо ви теж задаєтесь цим питанням, то спеціально для вас сьогодні ми розповімо про електротримери APRO, їх особливості та для яких завдань їх краще обрати. Якщо ж ви ще не бачили наше відео, де ми розповідаємо про бензинові тримери, то ось тут буде на нього посилання. Вітаємо вас на каналі APRO та поїхали! Електричні тримери APRO. В асортименті є дві моделі 1400 та 1600ss. Обидві моделі мають однакову максимальну швидкість обертання до 10 тисяч обертів на хвилину. Також мають верхнє розташування двигуна та посилену роздільну штангу з двох частин для зручності транспортування. Обидва тримери мають функцію Low Vibration System для зниження рівня вібрацій. Працюють з діаметром ліски від 1,6 до 2 мм. Ці моделі підходять для скошення трави на невеликих площах та для зрізання очерету, бур'яну та кущів, діаметр стовбурів яких не перевищує 20 мм. А тепер детальніше по моделях. Тример електричний 1400, максимальна потужність до 1400 Вт, діаметр скошування ліскою 380 мм, діаметр скошування диском 255 мм. Ним зручно керувати однією рукою, тримаючи за основну рукоятку, а за другорядну притримувати для рівномірного розподілу ваги. Це компактна побутова модель, що відмінно підійде для завдань на присадибній ділянці чи обробки невеликих площ. Тример електричний APRO 1600ss, максимальна потужність до 1600 Вт. Діаметр скошування ліскою 420 мм, діаметр скошування диском 255 мм. Ця модель може взяти більший діаметр при скошенні ліскою. Також вона має велосипедний тип ручки та зменшені показники вібраційного навантаження і рівень звукової потужності. Ці характеристики дозволяють працювати довше та менше втомлюватися. Це і є головною відмінністю від попередньої моделі. Цим тримером ви можете обробляти більше площі з меншими зусиллями. Тож вибір за вами. Якщо ваша робоча зона знаходиться у невеликій відстані від джерела живлення, ви не хочете створювати зайвий шум та й займатися регулярним обслуговуванням, електричний тример APRO – ідеальний варіант для вас. Вже скоро ми знімемо відео, де порівняємо в роботі електричний, бензиновий та акумуляторний тримери. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити. До нових зустрічей!